Вітали міністра на заводі, як у старі радянські часи, живим коридором працівників та оплесками.
Що забрати? Беру.
Екскурсію усім підприємством провів його директор. Показали і зняття мірок, і виготовлення протезів, і хмельничан, котрі вже користуються штучними кінцівками.
Конкретно під кожну дитину робимо таке ортопедичний ортез для сидіння. Да. А це, от, наприклад, далі. От зараз це ортези дітки. Ми це не то, що ми вам показуємо, а в нас ми купляємо спеціальний термопапір, щоб дитині воно якийсь технічний засіб реабілітації, але він має бути хоч трошки якусь радість. І ми йому там є таке, що можна.
Ну, звичайно, так.
Да. Це от
Це ви термопапір такий наносите, да?
Да, такий термопапір стараємося брати якісний, щоб воно, знаєте, не бо діти дуже наші бояться, дітки ці бояться білих халатів, всього білого, бо в них там когось оперували. Да, все йде кольорове.
Для дорослих пацієнтів протези роблять звичайні, проте для кожного індивідуальні. За 20 днів працівники мають створити потрібну кінцівку.
Кожна людина гіпсується, для неї підганяємо гіпс і заливаємо. Десь за 2 неділі займає. Це тільки от культіприйомника, далі ще є косметика і це все остальне.
Вже майже тиждень зі своєю новою ногою пані Марія втратила кінцівку від маленької рани на стопі, яка за 2 дні перетворилася у гангрену. Ногу лікарі змушені були ампутувати. Тепер жінка заново навчається ходити.
Зручно і дуже хорошо, вчитися недовго. Буквально пару днів і все. От, на оцьому апараті. Там он, є велосипед, другий апарат, той вже треба, як вже більш ця нога укрепла, то на той апарат працювати. От, ходити так просто, зразу з візком з тим, а тоді з палкою, з палочкою ходити. А тоді, може, дасть Бог, і без палочки.
Пан Олег свою ногу втратив від поранення на війні та віри у свою країну не втратив. Чітко вирішив протезуватися саме у Хмельницькому.
Вся сім'я моя, якби всі старалися знайти, де будуть мене опротезовувати, якби де будуть протези ставити. Волонтери пропонували там і за кордон, і туди, і туди, але якби коли поспілкувався з усіма своїми друзями, ну, якби знайомими, які мали таку саму проблему, от, то всі якби більше казали про те, що ліпше це робити вдома, знаєте, як то потрібно підтримувати вітчизняного виробника.
Підтримкою міністра центр теж заручився.
Центру вже нічого не загрожує, центр може працювати, центр мусить працювати, і ми будемо робити все, щоб в цей важкий для країни час навпаки такі центри розвивалися.
Крім того, очільник соцполітики пообіцяв збільшити фінансування хмельницького підприємства. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».